Добрий ранок, шановні друзі. Ну що, 7 вересня 2025 року, запам'ятайте цю дату, почалася війна в Україні. Да-да, вам не почулося. Саме 7 вересня для уряду України почалася війна в Україні. Так як прилетіла по будівлі уряду. Ой, що там почалося, дяденько? Вибіжала наша Юлічка Свириденко. Я те хочу сказати, що добре, що жінка нутром чує свого братана, вона ж на початку повномасштабного вторгнення відправила до Лондону. Він там земельки прикупив, квартирку прикупив і сидить, я тебе хочу сказати, пердить там у Лондоні у цьому.
А так мог бы в этом кабинете сидеть, деньги собирать.
Та то і так, а так би мог би у 10-му поверсі в уряду сидіти, а у будівлі. І бабаха, Іскандер К прилетів. Ой-ой-ой, Вовочка, очки, що ж це робиться? Слухай, як вона схватила цей телефон, як побіжала знімати це все потужно.
Ой, молодец.
Ой, давай подивимось.
Я прем'єр-міністр України Свириденко Юлія, знаходжусь тут, в будівлі уряду,
Ну, це ми знаємо, що ти прем'єр-міністр України.
Не, а вдруг кто не знает. Я ее, честно, не знаю. Я б не узнал.
Не знаєш, ну от познайомся. Свириденко Юлія.
Юлечка Свириденочка.
Так, ну позаду все розвалено, руїни, як зазвичай. Мгм.
Трупы и есть, чечены там валяются.
Ні, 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 чеченів всіх прибрали вже. Не вспіли зняти, так сказати, на відео.
Понял.
де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив у будівлю уряду в самому центрі міста Києва.
Перше за часів повномасштабної війни влучили в уряд.
Осмелились! Да.
Як вообще посміли в цей правительственний квартал урядовий влучити?
Ой-ой-ой. Как же так? Мы же договаривались. В чем же дело?
Чого ж діло два Володі? Слухай, мабуть, той Володька, який за поребриком нагадує нашому, що треба працювати.
Да.
Понімаєш? Що щось розслабився наш, я тебе хочу сказати.
Да.
Ну от тільки не на Банкову йому нагадав, а по будівлі уряду, ти бачиш, пролетіло.
Так это что там, три стекла выбили?
Ну, чотири. Та ні, та ти що, 10-й поверх пробила этот глава МЧС по Києву сказав, що 10-й поверх пробила Іскандером К.
Да каким Искандером у них эти Искандеры еле долетают?
Ну почекай ще, давай дослухаємо, вона ж нам ще хоче сказати. Мабуть, брата може у Лондон привіт хоче передати.
Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки.
Так это она брату Коле снимает видео.
То є так, дяденьку, точно, що він же бачив.
У Лондон.
Від чого він это, зберігся, так сказати.
Да. Говорит, молодец, что ты уехал.
Угу.
Молодец.
Молодець. Що не этот.
Один молодец, что не уехал, а ты молодец, уехал.
Що один <laughs> молодець, що не уїхав, не лох, а другий молодець, що уїхав.
Молодец. А у нас тут смотри, что.
Локалізовано пожежу на площі 800 метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати.
Рятувальники продовжують працювати.
Как они еще не показали Владимира Саныча Александровича, что он там, да,
Що він там продовжує працювати з пердалякою? А де всі ці потужні?
что он с огнеметом там бегает, эти костры палит, тушит.
Стефанчук, Пердаляка. Де Єрмака? Чому вони не допомагають? Де цей бивший прем'єр-міністр, нинішній міністр оборони? Як його там? А, этот, Шмигалік. Чому він там не бігає? Так, почекай, вона зараз дуже потужну реч дасть.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин.
Да, сразу видно, не готово.
Росія не готова, дяденько, зупиняти війну.
Не-не, если по уряду прилетел, Россия не готова.
Ні. А раніше було непонятно, що вони не готові зупиняти війну. На ваших вимогах, так сказати, потужних з європейцями, що ви вимагаєте і тиснете на них, щоб вони зупинили цю війну.
Да. Да.
Понятно, що не готові, тому що треба перемагати. Смарагдовий генерал Піпіт мені сказав, кордони 91-го. Ну вона не в курсі, дядько. Вона каже, припиняти.
Да ну я кофе не пью 3,5 года, жду, пока кофе в Крыму будет. Ну что ты.
Та я чекаю експреса у Кремлі. Слухай, Юлічка, у тебе невірні установки, я тебе хочу сказати. Не готова зупиняти, а ми готові перемагати. Ти, ну, що ти кажеш таке? Зупиняти. Ніхто нічого не буде зупиняти.
Тихо, тихо, так, тихо так.
Тільки так, тільки так.
Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
А своей жопой закрой небо, партнеры, блядь.
Ні, почекай, мені подобається оця тема. Допоможіть нам. Знову допоможіть. Тільки який, знаєш, ну як оці ті, з протягнутою рукою.
Так только же говорили, вторая армия мира это мы.
Та так. Якийсь привід. Донатчиків вже там, уже прем'єрка, донатчик теж. Допоможіть нам закрити небо, дайте грошенят, дайте ППО, дайте ПВО, дайте все нам. Все нам дай, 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 дай. Це просто жах. Юлічка Свириденко, дядька, до речі, ця ж потужна жіночка підписала угоду зі Сполученими Штатами Америки про корисні копалини. Вона ж нам зі Смарадовим генералом Піпітом заявляла, що це такі гарантії безпеки потужні, це такі гарантії безпеки, що ні одна ракета, ні один дрон більше не прилетить до України. Так взяла б цю гарантію безпеки, бумагу, цей папір би роздрукувала та на кришу поклала б, на дах би уряду б. І нічого б не прилетіло, а?
Ну.
Чим этот, как ти кажеш, смарагдовий дупой би б закрив би б.
Ну.
Де він? Чого не хоче закрити? Сів би там та сидів би на цьому, на уряді.
Не, хотя бы Андрюшка там сидел.
Та ну, я тебе прошу. Стефан Пук не допрацьовує, його дупа не дотягує, ти бачиш, до уряду.
Да не, ну тут если свою высадить, так.
Ні, ну він Верховну Раду прикриває.
Да ну стена там обвалится.
<laughs> А наш на Банковій. <laughs> Сидить потужно.
Стена обвалится.
Так, а ще у мене питання, дяденько, а чому вони всі публікують та показують? Це ж заборонено прильоти показувати, а? Що вона бігає по тій будівлі та показує?
Да не, ну и можно.
А, і може, то холопам нельзя, я забув.
Такое видео, смотри, премьер-министр бегает у труселях, снимает, ой-ой-ой.
То я так. Да, я забув, то ж холопам можна. Вовочки, Вовочки. Це точно. Слухай, а чому взагалі вони, я не розумію, такі всі подавлені та, так сказати, настрою у них немає. Це ж комунячка побудувала у 30-ті роки цю будівлю.
Они вообще там сидят.
М?
Ви ж виїжджайте з неї, це комунячка побудувала, красні директора, краснопьори будували цю будівлю. Виїжджайте, напроти є парк, потужний, сідайте там, свіже повітря та працюйте.
Да. А там вообще сидеть, фу, ну там все красноперые были.
Та ну там Леніна ці стіни пам'ятають. Брежнєва, усіх цих красних директорів. КПСС, оце, бля, оці слова зрадницькі, радянська країнка ця. Ну що це таке, а? Ви ж за все антикомуністично, щоб все знести, все зруйнувати.
Декоммунизация, декоммунизация у нас.
А? Декомунізація, що вам не так? Взагалі. Навіщо там ремонтувати щось?
Ничего не надо делать.
Це жах просто. А? Що це таке? Що це робить?
Оттуда надо съехать и продать это каким-то суперпатриотам, там, может, Стерненку, Перденку за 10.
То є так, щоб там був потужний волонтерський центр, дядько, щоб там донати збирали.
Да. О. Да, за 10 тысяч продайте его, да и все.
Щось таке, щоб було, дяденько.
Ну, а он чтоб мог перепродать за 10 миллиардов.
Так. Вже на деталі розібрали, що прилетіло, коли, куди. То коли по холопам летить, ніхто нічого не розбирає. Я те прошу. Короче, Слухай уважно цю інформацію потужну.
Какая разница?
РФ вдарила по будівлі Кабміну. Не шахедами, дяденько, а крилатою ракетою «Іскандер К!
Ой! Ой, не, и не одной.
Із бойовою частиною з вагою 450 кілограмів, майже півтонни.
Мало, мало, мало.
Не дотягнули, не дотягнули до півтонни.
Это только это. Да.
Яка, дяденько, здетонувала?
Да.
Слухай, ну це зрозуміло, це завдяки потужності нашого Смарагдового. Ця ракета коли залетіла в урядовий квартал, там пішла ця смарагдова сила і просто детонатор цей зруйнувала.
Конечно. Да. Да. Да улетел детонатор.
Ну це повезло, що наш був на місці, понімаєш? Якщо б його не було, б наслідки були б жахливі.
Катастрофичні.
Та ти що? А так, тільки пожежа на верхніх поверхах виникла через займання пального з баків ракети.
Тільки так.
Слиш, ну ці, конечно, <laughs> ну ідіоти ці з-за поребрика. Вони навіть стріляти не вміють. 700 шахедів запустили, якусь ракету вона не здетонувала, нічого.
Еще и бензин выливается.
І ще й бензин по дорозі весь вилився.
У вас там очереди на заправках, вы тут бензином сорите.
У вас там бензина немає, по талонам вже бензин роздають. Ви з ракети лється все там, ну це жах просто.
Придурки.
Як подивишся в Ізраїлі, як вони запускають ці ракети, що там вщент будівлі, нічого немає, все зруйновано, а ті запускають. Ну, йо-майо, це жах просто. Ну нам повезло, що вони недалекі, я тебе хочу сказати.
Да.
Що вони отаке чудять з цими ракетами, ракетками своїми. Ну смішно на це дивитися. Так, ну що я тебе хочу сказати, дяденько. А це, о, до речі, це ж завдяки нашому палива там немає, чи не здетонувала вибухівка, бо що наш же перебив всі нафтопереробчі заводи вражки чи бурашки. Ото і не здетонувало нічого, дяденько. З цього приводу, дяденька, до речі, висказався президент США Дональд Трамплінович.
С этого?
Та сказав, що я, іменно він сам вийшов та висказався.
Именно из-за этого? Тоже.
Каже, що він незадоволений масовим обстрілом 7 вересня Києву, заявивши, що не в захваті від цього. Так. І дословно каже, я не в захваті, що там відбувається. Я вірю, що ми це врегулюємо. Він все хоче це врегулювати.
Обов'язково.
Регулювальщик у нас вже є, це наш смарагдовий генерал Піпіт. Надо тільки дати йому потужну команду.
Надо тільки дать.
І також він додав, що він не задоволений нічим, що пов'язано з цією війною. Він взагалі не задоволений. Слухай, останнім часом немає настрою у Дональда Трампа.
Не знаю, я на нашего смотрю, наш с настроением вообще.
Наш нормально все веселиться, у нього піч-піч, пук-пак, все, стріляємо, ракетки летять, рута летить, фламінго летить, розовий.
Хи-хи, ха-ха, шутка, прибаутка. Да. Хочешь 200 ракет дадим.
Та, все летить, я тебе прошу, що там там?
Что хочешь дадим.
Та. Він також повідомив, що протягом наступних кількох днів він зв'яжеться з Путіним і порозмовляє з ним з цього приводу.
Не, свяжись с нашим хотя бы, наш давно не разговаривал.
Та то є так, з ким ти зв'язуєшся? Не треба ні з ким зв'язуватися. Наш вийшов та сказав, що ніякого міру не буде, треба принуждати, давити санкціями, щоб він сідав за стіл переговорів, ceasefire тощо додатково, все. Що незрозумілого, наш дав установку, Дональд Трамплінович, треба виконувати. Він план начертив, все там є на Банковій вже.
Конечно.
Треба тільки трошки піднажати, і переможка переможна вже за нами.
Нашему звони, наш хочет поговорить.
Коротше, Трамплін, давай. Розчарований він. Ми теж розчаровані, але то така справа.
Але не нашим.
То є так. Давайте до переможки, аля улю тримаємось. Уряд, давайте теж там тримайтесь.
Бережіть себе.
Не ігноруйте атаки.
Вы сейчас как на нули там все, бедолажки.
Бережіть так. Головне, щоб брат у Лондоні.
А и срочно, слушайте, пропозиция подвысить им зарплату срочно и выплатить больничные, хуичные.
Ой, дяденька, оце приймається. Приймається ця потужна пропозиція.
Ты знаешь, какой стресс у них там, блядь?
Лікарняні треба, стрес.
Да, 13-ю зарплату выписать.
Терміново по новому автомобілю всім я пропоную дати.
Но,
Терміново зарплату X2, X3 десь підняти їм треба.
да, чтоб они могли себе.
Ти що? Відібрати у цих пенсіонерів, до речі.
Да.
Сьогодні сказали, що у них пенсії вже відберуть теж.
Молодцы, наконец.
Сказали, що всіх пенсіонерів, їх забагато там, подивилися в пенсійному фонді, що всіх призовуть. До 60 років там много відпочиваючих.
Молодцы.
Що з 50 до 60 треба усіх теж туди.
Молодцы. Только ни в коем случае не вот этих всех властимущих пенсионеров оставить.
Ні, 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 депутатів не трожте. Ні, та ти що?
Да, все, у кого там зарплаты огромные, всех оставить.
Та ні.
Ой, зарплаты, извиняюсь, пенсии.
Ой, недавно ще, до речі, отой потужний рот Льошка Гончаренко сказав, що коли моя депутатська каденція закінчиться, то я одразу піду до окопу.
Да.
Одразу.
Закінчиться моя каденція, і я перестану бути народним депутатом, і не дай Боже, на нас знову нападуть, чи буде продовжуватися війна, я піду служити.
І мені мобілізують мене, піду. Віку я придатно ще і стану здоров'я теж.
Добровільно.
Если мне память не изменяет, у них же закончилось. <laughs> Он же пересиживает.
<laughs> А у них вже 2 рочки пересижують, кондиції вже немає ніякої.
Да. Алешка, очнись, придурок.
Та ну він просто не розуміє, що відбувається іноді. Ти що?
Губошлеп, давай, твой рот там поможет некому, кое-кому.
Та ти що, потужно там він як начне, як почне на ворога там орати потужно.
Кстати, как минимум к Ляшку можешь Ляшку помочь.
Та ти що. О, то потужний наш командир батальйону дронів, дрончиків.
Нашему дрончику, чтобы он тебя надронил. Будете друг другу дронить, да и все.
Щоб він. Та, дратисти такі будуть. Коротше, Юлічка Свириденко, ми з тобою, тримайся, нічого страшного не відбулося. Всі живі, здорові. Більше стріляти не будуть. Ну, раз 4 рочки, я тобі прошу, то таке ви. Ха. Ну, може, ще коли-небудь там. Зараз буде потужна відповідь від нашого. Давайте разом до переможки.
Ура!
Вперед-вперед. Гарної всім днини.